Доброго дня! Сьогоднішній день пропонується тема «Як зменшити біль душі». Це торкається всіх людей. Є біль, душа болить, душа болить. Мені так неспокійно. Біль душі. Це є також продовження теми біль душі. Зменшити біль душі можна, знаючи Божі закони, чим ефективно користувався Ісус Христос. Часто Ісус Христос користувався методом зменшення болі душі. Ось одна ситуація. Матвія 26, 59. Первосвященники і старійшини та весь Синедріон шукали фальшивих свідчень на Ісуса, щоб засудити Його на смерть. І не знаходили, хоч багато фальшивих свідків приходило. Але нарешті прийшло два і сказали: він казав, я можу зруйнувати храм цей і за 3 дні збудувати його. Первосвященник встав і сказав йому: нічого не відповідаєш? Чи ти говорив таке? І Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому: а заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий? Ісус же каже йому: ти сказав, навіть скажу вам, у майбутньому ви побачите Сина Людського, сидящого по правиці Божій і грядущого на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер одежу свою і сказав: він богохульствує, навіщо нам ще свідки? Ось тепер ви чули богохульство його. Яке ваше рішення? Вони ж кричали у відповідь: смерть, смерть. Весь Синедріон кричить: смерть.
Шукали, трошки на совісті видно було, шукали закінчене підґрунтя, щоб осудити Ісуса на смерть. Звинувачуваний повинен сам підтвердити, що він винуватий у цьому. Первосвященник рішив провокацію добитися від Ісуса Христа відповіді, підтвердження на законних основах. Матвія 26, 63. Первосвященник своєю владою, первосвященник знанням законів Божих, первосвященник своїм правом закляття перед Богом поставив питання на два виходи, які введуть у звинувачення. Як би Ісус не відповів, вони введуть його на звинувачення. Перші двері звинувачення. Написано в Левітам 5.1, коли хто був свідком, або бачив, або знав, але не виявив, то понесе свою провину. Другі двері. А рішивши сказати правду, викриває, звинувачує себе. Притчі 29, 24. Но Ісус Христос був свідком. Він бачив Бога, знав Бога. А неправди лукавства в його не було. Сказать, що не бачив, йому буде гріх. Сказать, що бачив, знає, що він від Бога, йому буде смерть. Напевно, ото Ісус Христос молився Отцю в Гефсиманії. 26:39. Отче мій, коли це можливо, нехай мине ця чаша мине. Проте, нехай буде воля Твоя, а не моя. Я думаю, що Ісус молився про чашу провокацій, хитрих дьявольських запитань. І він не помилився. Таке питання вища релігійна влада і поставила Ісус. Сам Ісус мав силу Духа, свята сила Духа була в нього.
Ісус Христос не якоїсь жахливої загрози жахався, коли його молився до Отця. Отче мій, як можливо, нехай мине чаша ця мене. Тиск на суді, підстава провокації. Ісус Христос святою, чесною, правдивою відповіддю спас свою душу. Скажи він, що не знаю Бога, то його Бог уже судив. А скажи, що знаю, то священник його. Відповіддю спас свою душу від сильної болі. Помирать прийшлося б хоч так, хоч так, але тоді з згірченою душею умирав би Ісус Христос. І от правильною відповіддю Він зменшив біль душі, знаючи і дотримуючись Писання. Настає в житті момент, коли людина остається наодинці сама з собою. Шукає потрібні слова, дії, відношення, поводження. В таких варіантах, ситуаціях ти завжди один. Думки проникають уривками. Часу мало, не хватає, обдумувати неможливо, якщо є на якій основі, то ще легше, а як нема ніякої основи, тиснуть з усіх сторін. Час біжить. Одна помилка у відповіді, одне слово може все нарушить, звести на нівець. Добре, як знаєш Бога, і добре, як тримаєшся Бога. Добре бути з Божою допомогою. Засіб один. Молиться, молиться до надійної сфери.
Бачиш, наскільки готов, готов, не готовий. Думки молитвою виводяться в звуки, слова випливають назовні. Отче, якщо можна, каже душа, але хай буде воля Твоя. Думки Ісуса Христа. Ісус Христос свої думки держить біля Бога. Думки зосередив Ісус Христос і держить в духовній формі. Вироблена стратегія, тактика, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Держаться, держаться молитвою біля Отця. Остання доступна можливість, захист, допомога у Бога. Витворилась ситуація. Ісус Христос у муках. Народ стоїть, дивиться, старійшини насміхаються над страдаючими, глузуючи. Два рядом розп'ятих злочинців. Один в критичну мить життя скористався зверненням до Ісуса Христа і був спасений на віки вічні. Перший у світі викуплений кров'ю Ісуса Христа грішник в раю. Рядом біля Ісуса Христа двоє, впереді вічність. Один розбійник в останні години життя зневажає Ісуса Христа. Інший розбійник закінчує життя, заступається за Ісуса Христа, докорає своєму співгрішнику. У муках, у болях, а неправильно мислить. Господи, В муках, в болях. Другий правильно мислить. Каже: Господи, згадай мене в царстві Твоєму. Ці слова стали спасаючою молитвою. Кожної людини будуть останні слова життя. Розбійник чесно, полегшено, згадай про мене. Цей розбійник, нема сумніву, полегшив біль душі своєї. Йому легше було закінчувати своє ганебне життя на землі. Він звернувся до Ісуса Христа. Правильно, чесно, свято, духовні слова полегшили захищеність. Так просто згадай про мене. Ви чувствуєте в глибині душі якийсь неспокій. Слово Писання пропонує зайнятися кожному своєю душею. Давайте спочатку зменшимо біль, переживання в житті нашої душі. Сам Ісус Христос говорив, Матвія 6:33, шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам. Вводьте молитвою в ім'я Ісуса Христа свої душі у близькість до Господа, чим зменшити біль, переживання душі від усіх ситуацій в житті. Господь і Дух Святой в допомогу. Хай Бог допоможе, благословить, щоб ми могли знали, як у нас якась тривога, а в нас думки душевні, постійно вони болять за щось. То за дітей, то за роботу, то за погоду, то за здоров'я. Зменшіть цей біль. Зверніться до Ісуса Христа в молитві. А Він радий помогти. Божої допомоги вам. Амінь.